Пробиває і забиває зараз Ковальчук. Михалець не бачив удару. Тут 1-0. Денчук сам іде, дивіться. Сам іде Денчук. Удар Михалець на місці. Знову Когут. Передача. Сікач. Альянс сьогодні пропускає цей тур. Цюбка перед воротами. Удар. Загалом людину, яка в футзалі і в футболі практично його можна було побачити на кожному матчі, завжди активно вболіває, завжди активно. Насправді основна. Ну, і теж при нагоді, але тебе, безперечно, самі маєте пам'ятати. Сікач удар, тут Денчук. Іванишин стріляє, Михалець. Ковальчук іде в обір, аж пробиває! Михалець знову. Небезпечно! Парачин, Сікач пробиває, але накриває тут знову Цибик. Цибик стріляє, Денчук. З Цюбкою. Без руки тут Томашевський біжить вперед. Томашевський. Двор. Зараз можна. Ох, Денчук. Томашевський удар. Ось Когут перед воротами практично. Встигає. Ну і цікавий дуже бачимо футзал, удар від Цюбки. Денчук. Через Іванишина. Абрамчук. Небезпечно! Коваль. Цибик. Цибик, це передача, Парачин. Когут. Удар і гол! Рикошет і 2-0. Согор забив.
Паращин. Цибик. Паращин удар. Пас. Ільчишин перед воротами. І тут теж не забивають на такі моменти. Цибик на паузі. Простріл, удар. Через Денчука. Денчук просто вперед. Передача. Гриник. Назад Когут. Удар, гол! Ну і все, друзі. Я думаю, в цьому матчі вже усе. Третій м'яч Когут забиває. Розстріляли просто. Тарасович, Цибик. Денчук, удар. Перепрошую. Цибик. Простріл. Тарасович, Томашевський. Цибик. Передача. Не точно. Тут Денчук сам іде, Денчук. Сам іде Денчук. Це все-таки передача. Ковальчук забиває. Це 4-0. Пас від Денчука, воротаря.